І ось так у нас пуста вже друга вантажівка. І дивимося, що у нас тут є. У нас тут є ось такі пакунки, макаронка, мукичка, сумочка, куди це буде розкладуватись потім. І отут консервочка. І ще ось таку квасольку. І знову консервочка. Таку. Сьогодні хлопці, дякуємо велико, більше, ніж дівчата працювали, і дуже багато вони змогли розвантажити цього всього. До муки нас взагалі дівчат не допускали, а до цього вже трошки всі разом розвантажували. Ну нічого, отак ми вправно будемо допомагати разом з ADRA, програмою WFP, центром «Вихід є», Сергієм Середою. І дякую всім, хто нам допомагав і сьогодні, і технікум, і Віктор Трофимович. Всім-всім дякую за таку ось непосильну працю, яку ми сьогодні зробили. Хоча, зважаючи на те, що ми її зробили, то вона вже посильна. Слава Україні! Разом переможемо!